Марину я любила як сестру, і від неї я такого точно не сподівалася. Недавно я зрозуміла, що моє сімейне щастя розбилося, наче кришталева ваза, і все через найкращу подругу. Тепер я просто не знаю, що мені робити. Ми з чоловіком разом вже 19 років, у нас двоє дітей. Старшому 18 сину, а молодшому 12. Коли ми познайомилися, у нас нічого не було. Ми почали жити в орендованій квартирі. Ігор завжди казав, що хоче власний будинок. І ми двоє багато працювали, щоб ця наша мрія здійснилася. Майже відразу ми відкрили свою невеличку справу. Для цього ми позичили значну суму у тітки мого чоловіка, маминої сестри. Вона власних дітей не має, а живе з чоловіком дуже заможно. Наш бізнес полягав в тому, що ми відкрили кілька ларьочків з чебуреками, шаурмою і іншою їжею. Я сама стояла в тих вагончиках і все готувала. Навіть коли діти були маленькими, я брала їх з собою, ставила у візочок поруч, а сама смажила чебуреки і ліпила пельмені. Через кілька років наші справи пішли вгору, і ми почали будівництво будинку. Будували довго, майже 10 років, зате тепер у нас великий двоповерховий будинок, саме такий, про який ми мріяли. Чоловікові я завжди абсолютно довіряла, тому всі наші фінансові справи завжди були з ним. І будинок він оформив на себе, і машину. Я не мала нічого проти, хоча і працювали ми на рівні. Відколи ми переселилися в наш будиночок, у чоловіка з'явилася традиція щоп'ятниці запрошувати до нас додому друзів, щоб розслабитися після важкого робочого тижня. Традиція, може, й непогана, але щоб накрити стіл на 8-10 людей, які кожного разу приходять до нас, потрібно було витратити кілька тисяч гривень. Друзі, звичайно, ні за що не платили, максимум могли принести з собою якусь пляшку чи щось солодке. Частими гостями у нас була й моя подруга зі своїм чоловіком. З Мариною ми дружили ще до заміжжя, потім майже одночасно вийшли заміж, дітей народили, наші старші сини ровесники і теж дружать між собою. У те, що сталося, важко повірити. Нещодавно я зрозуміла, що у мого чоловіка роман з моєю подругою. Марина часто мені скаржилась на те, що її сімейне життя не склалося і що вона хоче розлучитися зі своїм чоловіком. Та я й подумати не могла, що вони з моїм Ігорем спокійно зустрічаються за моєю спиною вже багато років. Першою, кому я це розповіла, була тітка мого чоловіка. Я люблю її більше, ніж свекруху. Вона не раз давала мені важливі поради в непростих ситуаціях. Своїм зізнанням я тітку не здивувала. Швидше за все, вона про це знала давно. Як то кажуть, коли чоловік зраджує, останньою про все дізнається дружина. Я стала плакати, питати, що мені робити. Адже тепер мені доведеться викреслити з свого життя і чоловіка, і найкращу подругу. Тітка все уважно вислухала і сказала, що рішення все одно приймати мені. Але на моєму місці вона б не поспішала розлучатися. Адже якби Ігор хотів піти до Марини, він би вже давно це зробив. Тому, на її думку, не варто виказувати, що мені щось взагалі відомо, а з подругою стосунки треба припиняти. Я розгублена, просто не знаю, що мені робити. До такого сценарію я точно не була готова. Та й чи вийде тепер продовжувати сімейне життя після того, як я все дізналася?